Так, ми зараз будемо проводити урок в айсеку. Ми не знаємо, що казати.
Не знаємо.
Ми не знаємо, що казати.
Розбігатися. Слава Богу. Як класно, ми дуже класно, так. Це дуже сподобалось, дуже класно, дуже все приємно. Діти просто неймовірні. І такі, е, ну, вони говорили з нами, вони говорили, вони не мовчали.
Та.
Вони були просто неймовірними. Просто, ну, це, це, це щось було.
Боже, а в кінці, ну от, як вона, можна тебе обняти? Я така...
Так, це так мило було. Я думала, не будуть, типу, такими.
А я, а я зразу <laughs> знімаю.
Знімай, знімай.
Знімаю. Куди нам іти?
Я не знаю, куди ми йдемо. Я думаю, я не знаю. <laughs> Ми заблудились. Добре, ми не заблудились, я знаю, але, ну, типу, йдемо, окей. Нехай.
Ми молодці. Я вже вдома, але зараз буду бігти на англійську, на додаткову. От, як пройшов взагалі урок в цьому айсеку, ну, просто супер, це був наш другий урок. Чесно, я просто в шоці, тому що ем, це було чотири класи одразу. Ми, типу, думали, це буде просто один клас і все. Але ні, ми були в них там навіть в актовому залі, чи як це, ну, взагалі назвати. От, і провели урок одразу для чотирьох класів. Ну, це просто, просто шок. Але мені сподобалось, а ще, от як вже було згадано там раніше, як в кінці просто одна <laughs> дівчинка сказала, можна тебе обняти, і типу потім як всі накинулись, ну це просто капець. Я думала, мене зараз повністю знесуть, але <laughs> нічого, все нормально. От сьогодні в мене от прям такий офіційно діловий outfit, образ, мені подобається. От, зараз біжу на англійську, вже сьогодні знімати не буду, напевно. І зустрінемось завтра. Завтра теж маю зустріч після школи. От.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Ну що, зустріч наша вже завершилась. І знаєте, що я хочу сказати? Це те, що львівська погода, це от, розумієте, це такий просто весь спектр всього, що тільки може бути. Тому що ем, на початку тижня я вдівала легесеньку шубу, типу, ну, весняну зовсім дуже легеньку. В середині тижня е, я одягала весняну куртку, і сьогодні я вже в дублянці, розумієте? Зимова тепла дублянка, блін. І, типу, <laughs> Оце от все, що треба знати про львівську погоду, тому що один день прям вже весна-весна, другий день вже зима, бо так холодно, просто капець. Дуже е, змінилась погода в порівнянні з минулим тижнем, бо було дуже тепло, а зараз вже дуже холодно. От, я зараз біля медичного університету гуляю. Та. А, тут дуже-дуже гарно, мені тут дуже подобається. Тут прийшло багато моментів, точніше, тут є багато моментів з мого дитинства, бо я тут дуже часто гуляла, коли була маленька. От, ну, коротше, дуже гарне місце. До речі, тут восени просто прекрасно. Хто живе у Львові, восени обов'язково прийдіть сюди і погуляйте, бо оце все восени, воно просто супер топ. Потім ми будемо збирати подарунок, не то що збирати подарунок, а просто шукати подарунок для моєї однієї подруги. На сьогодні все. Зустрінемось вже е, пізніше. Ну, <laughs> зустрінемось вже через пару секунд, точніше. Вже не вперше на моєму каналі ми будемо робити, знаєте що? Книжковий букет. Сьогодні день народження моєї однієї подруги і, ну, типу, що подарувати подрузі книголюбці? Книжковий букет, тому зараз я не знаю як, але щось будемо думати, як це все зробити. От, ем, книга називається «Дракула», чесно, нічого про неї не знаю, просто знаю, що моя подруга хотіла її, тому, типу, хто я така, щоб не подарувати цього? Ну, типу, окей. Щось зараз будемо думати, бо я, чесне слово, не знаю, як це все зробити. А взагалі, взагалі, це має бути сюрприз. А, типу, я не, я не казала, що я приїду взагалі нікому. Ну, типу, ні вона, ні її батьки не знають цього взагалі. От, і я просто не знаю, як це все зробити. <laughs> Просто, розумієте, типу, я не переживаю, ні. Я просто не розумію, що вже, ну, через годину вже треба просто це все зібрати, вже просто поїхати. І я, я не знаю, це, це просто капець, просто капець. Я не можу. Я надіюся, у мене все вийде. От, ну, <sighs> все, <laughs> капець.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning As the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass.
Зараз я біжу на зустріч з моєю подругою. Надіюсь, я не запізнююсь. Нормальні люди зустрічаються десь нормально. Ми. Ми. Ми вже погуляли, а, погуляли. Ми сиділи в кав'ярні, от говорили, багато говорили. От, все пройшло просто е, супер. І тепер і, іду додому. Та й все. І мені <laughs> здається, що влог закінчується. Тому вже буду з вами прощатися. Дякую за перегляд, дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте ставити лайки. Підтримуємо трошечки мене. Та й отак, на цьому все. Всіх люблю, всім па-па!